Всім привіт! Вегетативні петунії висаджені у квітник навесні. Стригла п'ятнадцятого липня, показувала, як я їх обрізала. Хто одріз, того живцюю, щоб перетримувати взимку. Ну, а хто не одріз, той мені й не потрібний. Навіть є такі, які підросли, але я їх не брала. Квітничок так виглядав, підстрижений сімнадцятого липня. Добре, я його так підстригла. Виглядав другий квітничок. Тут новенькі мої рослинки. А так виглядають ці квіти зараз у квітнику. Торішніх нових, один рік вони у мене були, сюрприз. Три серії. Оце фіолетова, отака і червона. Не сподобалися ні в розсаді, ні в горшках, ні в квітнику. Хлорозять, невеликий кущ. Не брала я їх далі розмножувати. Оця теж не дуже сподобалася, не брала. А море Джой, три роки вони мене виручають. Беру, яскраві квіти рано розквітають. Оце грозове небо, мов і нічого. Ну воно ні розростається, теж не брала. Оцих трішки, це вівійні бургунді різні такі. Цих потрішки взяла. Чорна, якась нова, взяла гоутунія, мабуть, дуже сподобалася. Не дуже вона й потрібна навесні, але нехай буде. Констелаціон Аріес, якось так. Третій рік, дуже подобається. Кущі завжди виносливі, ростуть на землі, те, що мені потрібно. Є гвоздики багаторічні, буду їх пізніше живцювати. Остік не брала перезимовувати, не буду більше його розмножувати. У цьому році дуже добре ростуть анютині глазки. Оце один кущ так розрісся. Пеларгонії буду розмножувати у вересні. У році влітку Алісум Snow Princess якось має період покою. Не дуже він квітне, коли спека. Внизу обрізала, тут узяла живець. Колесо не видно. Фіолетового теж взяла живця, але не дуже він мені подобається. Чотири види біденса. І всіх чотири я взяла. Квітнуть весь час. Може рости і в горщику, але треба поливати частенько. В ящику, але не треба так багато рослин сюди висаджувати, аж чотири види я сюди посадила. А найкраще на землі. Дощ поливає, а воно росте. Я бачила, що біденс є насінневий, але там лише жовте насіння. У мене чотири різних, і насіння я назбирала, тому що воно тут з'явилося чомусь, хоча вважається вегетативний. І отак з однієї сторони я обрізала собі. Тепер тут набрала живця, а це так квітне, нікому не заважає, там живець брала.
Так само лобелія, це вегетативна. Одрізала половину. Тут набрала живця, де одрізала. Оце так і квітла. Не скрізь є гарний живець. І дивіться, лобелії не дуже й добре в ящику. Оце брала як вегетативну, але бачите, вона он насіння навипускала і вже росте. Мабуть, можна й насіння назбирати. Мені чим вона сподобалась, дуже рано розквітла. Немає. Тут була темно-синя. Тут вона і залишилася, не, не беру. Отакої трішки взяла, не знаю, чи буде. І біла лобелія дуже подобається в композиції з вербеною. Так виглядають мої колеса на середину серпня. Вербена червона, де не посаджена, скрізь зайняла дуже велику площу. Не хворіє, квітне і квітне, немає в нього в неї такого, що вона квітне, тоді не квітне. Весь час є червоні квіти, яскраві, нічого вона не боїться, дуже мені вона сподобалася. Буду ще розмножувати. Віста, як завжди, гарна, буду залишати її і оцю, і оцю. Оці сині не буду залишати. І хлорозять, і нікому вони не потрібні, не гарна квітка. І рожева теж уже вона, та давно вона, мабуть, набридла людям. Це насіннева лобелія, сапфір. Дуже гарна, але довго не хоче квітнуть. І ще Алісум Snow Princess бачу, блохи на поле покусало. І не квітне. Можливо, блохи і квіти з'їли, але восени, коли холодно, це буде дуже великий білий шар квітів. Придбала п'ять вербен. Оця, оце по одному кущику посаджено. Червона скрізь і дуже подобається. Оця весь час квітла. Між ними отака була, дуже низькоросла і не, не квітла, вона майже не квітла, не брала я її. Ще коли я висаджувала оцей квітник, і була от петунія, дуже видно сильна, здорова, називається сюрприз спаркінг, якщо я правильно визначила. Тому що я просила собі без назв, люди купують розсаду без назв. Дуже подобається оця петхоа Red Met, якось так називається. Оце петхоа. Оце петхоа. Зараз нові зайшли до нас, сильні, я їх стрижу, а вони розростаються. Це оте, що мені потрібно. Там куямба Pink Sweet рожева, квітне. Я хочу для горшків не дуже велику квітку, бо велика квітка в горшку не гарно. Залізла ще з другої сторони квітника. Отака сподобалась квіточка. Не дуже сильний кущ, але якась новинка. І оця петхоа не в зручному місці посаджено. Оці їх задавлюють червоні. Але видно, що здорова, не хлорозить.
Залишила отаку. Живець замовляла восени, отримувала навесні, щоб, щоб ціле літо перетримати і подивитися, кого варто залишати на зиму, а кого ні. Тайдал Red Velour – це у мене той рік була рослина, дуже погано зійшло насіння, залишила і черенком розмножила. Зараз уже не буду його перечеренкувати, тому що це вже ж дуже забагато, третій рік. Хочу купити насіння тайдолів. Сподобалися вони мені. А найбільше я полюбила калібрахоа. Можна стригти, можна не стригти. Ось стрижені в горщиках трилітрових з весни росли, дуже розрослися. Мені треба було на живець, я підстригла. Багато живця повідпускало, набрала собі. Ось не стригла, чотирилітровий горщок росте. Догляд поливаю дощовою водою. Калібрахоа любить кислу землю, то не можна поливати лужною водою, лише кислою або нейтральною, якщо ж я туди землю закладала з кислим торфом. І все, і піддобрюю. Ну, так як і всі квіти, я раз у тиждень або раз у десять день даю майстер три двадцятки. Ось, стригла, одросло. Не стригла, росте далі. Тут немає живця, воно здерев'яніло і живе, і квітне. Квіток сила, я їх не оббираю, самі вони десь там облітають. Такі великі кущі розсуваю тільки. Оце квітка для горшків. В землю не висаджувала. Ну, дуже ж вона така дрібненька для землі. В цьому році ще для себе знайшла махрову квітку Тумбеліна Анна. Ніколи в мене таких сильних махрових не було. Взяла багатенько на живець, щоб мені її не загубити. Ну і оце лавендер букет, мабуть, приблизно. Теж, теж непогано ріс. Тут він один. І ще отут рожева така була, не брала я її. З червоних є у мене сюрприз, є, на яку мучниста роса напала. І Dark Red. І не дають вони живців, може бути так, що я без неї залишуся, але в мене багато яких гарних. Бакопа тут добре себе. Можливо, через бакопу воно трішки червона, слабка. Оця крупноцвіткова ціле літо квітне, а дрібна хвилями. Але дрібна мені потрібна для горшків. Перше придбала діхондру. Така вона маленька була, посадила її. Та в березні, мабуть, прийшло. І ось яка виросла. І це ще не кінець літа. Поруч бакопа дрібноцвіткова. Не весь час квітне, але теж такий шарик. Може рости у горшку. Вон такий горщок, та до чотирьох літрів він. Поливаю так, як і все.
Ходжу по двору, збираю свої живці, отак, гілочок наламаю, а чотири види бакопи. Беру гілочку із квіточкою і потім сижу, вибираю собі молоденький живець. В декількох місцях ростуть оці і бакопа, усі квіти. Черенкую я в ґрунті класман чи торф класман. Отакий К Т С один, зелена пачка, дорогенько коштує, але воно того варте. Із грядки я навіть не пробувала укорінювати, ну думаю, що не буде, бо оці дешеві землі наші, що продаються, у мене не виходить. Намочую і у воду додаю фітоспорін, цей з весни теж в хаті стояв, думаю, що він ще працює, але і шкоди він не наробить, якщо вже зіпсувався. Оця земля має бути мокрою, не сухою, бо не вгадаєте тоді, коли уже живець поставиться. Перетираю на сито, щоб різні рештки, їх небагато, але тоді ставлю черенок, а він впирається, ламається. Треба, щоб не було нічого, там така пухка земля була. То я беру на сто п'ять ячейок невелику, набила класманом, отвори роблю обов'язково, тому що воно має бути м'якеньке стебло, щоб не поламати. Черенкування влітку точно так проходить, як і взимку. Дуже залежить від живця. Треба, щоб він був молоденький. Молоденький я підстригала, але воно так швидко влітку хоче квітнуть. Виходить, беру верхушку, але це неправильно, треба, щоб він ще не квітнув. Отакий живець, це як джекпот влітку. Це він має бути отакий молоденький, без квітів. Трішки його кури покусали. Чомусь зелені багато, а їм давай горшки з квітами. Оце самий найкращий живець, який сто відсотків укоріниться при температурі двадцять градусів і з досвідкою, обов'язково ж буду досвідчувати. Люблю отакі живці, але їх дуже мало на кущах влітку. Укорінюю в Грандіс. Отакий порошочок купую, декілька років уже ним користуюся. Бувають різні укорінювачі. Гарно вмочую. Отвори наробила, підписала. Це у мене двадцять другий номер. У зошиті записано, який колір. Зараз я лавендер букет Живцюю. Оце вибирання живця займає так багато часу, хочеться дуже якісного, якісний не вийшов в цьому році. Взимку свої рослини я тримаю в теплиці. Тут зовсім не тепло, плюс п'ять градусів, вони лише тільки перезимовують, а не ростуть. А хто мріє перезимувати в хаті з квітами, то, мабуть, ще рано живцювати. Я не можу вам підказати, в мене в хаті не вийшло ні разу. Вони то тягнуться, то жовкнуть, то сохнуть. Підписую. І ось по рядочку йде. Бакопа синя, рожева, біла крупна, біденси. По сім штук, а потім або по декілька в стакан буду пересаджувати, або виберу якісніше. Землю набирала вологу і трішки полила про, по капельці. Тепер отак же ж плівочкою. Треба двадцять градусів для живцювання гарного, але немає його такого двадцять градусів. Тут у нас двадцять чотири, а в теплиці дуже жарко. Ось мої лампочки. Тут більш-менш стабільна температура, тому тримаю в будинку. Дуже поливати не буду, взагалі не поливаю. Земля волога, трішки зверху полила, коли ставила живець, і все. Тепер буду тільки відкривати, закривати, дивитися, провітрювати дуже. Розпочну тоді, коли побачу, що живець живий і росте. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер є до чого заглядати.